Наступна четверта номінація – це пивна подія 2024 року. Не дуже довго довелось мені обрати переможця в цій номінації, хоча, в принципі, можна було багато з чого обрати. Було багато пивних фестивалів. Вони проходили і в Києві, і в Дніпрі, і у Львові, і в інших містах. Було також дуже багато конкурсів пивних і за кордоном, і там перемагали в тому числі і представники від нашого українського крафту. Хоча, знову ж таки, друзі, чесно вам скажу, до цих нагород потрібно також ставитись скептично, тому що деякі конкурси є прям, вибачте, потужні, дуже круті, дуже прозорі, там прям можна подивитись, хто з ким змагався, хто кого перемагав. А деякі конкурси, ну відверто вам скажу, схожі на наші оті конкурси від Укрпиво, коли перемагає пиво в категорії «Золото для України», а дивишся, а воно змагалось. Ні з ким не змагалось, тому що воно було одним представником в цій категорії. Але звітує у своїх соцмережах про те, що вони щось там перемогли. Проїхали. Розпочали роботу деякі нові крафтові пивоварні у нас в Україні. Регіональні пивоварні, мас-маркетові пивоварні випустили якісь нові стилі пива, нові сорти пива. І можна було б вибрати щось з цього, але, друзі, для мене пивна подія цього року – це Октоберфест. Але Октоберфест не той, що був в тій Баварії, в Мюнхені автентичний, а той, який проходив у Києві в цьому році. Гараж Октоберфест 2024 року. Просто взяли і провели Октоберфест у нас в Києві, в Україні. Чим мені він сподобався? Ви знаєте вже з наших випусків, що я не хочу на Октоберфест на автентичний Мюнхені, в оці палатки, в цей якийсь шабаш, це незрозуміле якесь п'яне дійство. Однак в Києві мені сподобалось, було дуже круто, була смачна їжа, було смачне пиво. І що мені найбільше сподобалось, що дуже-дуже багато людей підходило, знайомилось, пізнали мене, дуже багато наших підписників було, спонсорів нашого каналу, і ми нарешті поспілкувались вживу. Ну, що можу сказати? Було круто, було душевно. Блін, було круто, було душевно, отак я розповідаю це. Але, друзі, просто, знаєте, на один вечір ви відволіклись, на один вечір. Це, звичайно, був благодійний захід, також зібрали там велику кількість грошей на Збройні Сили України. Однак мене, Арінчик, чесно, трошки на оті пару годин перенесло в іншу паралельну реальність, там, де немає війни, там, де ми зустрічаємось з друзями, спілкуємось. І це були дуже приємні нові знайомства.
Що ви хукаєте, блядь? Я працюю за вас.
Але на столі ви бачите секретне пиво, яке ви вгадуєте в коментарях. Однак цей фестиваль ще мені запам'ятався тим, що ми спробували там ось таке круте пиво Айнгер Кіртебір. Айнгер можна купити вже в Україні і в маркетплейсах різноманітних, і Київ, Львів, Дніпро, якщо у вас є там або Goodwine, або Bad Boy. Постійно присутнє це крутезне пиво у них.
А там воно було на розлив. Я чесно, навіть, як це сказати, стіпісняюсь сказати вам, скільки я його випив, наскільки воно було смачним. Пив я і від Варвара, там у них було октоберфестівське, але ось це було просто бомба, і я потім накупив собі, ну, мабуть, ящик у мене вдома таке лежить, і дуже-дуже воно смачне. Однак прикол в тому, що я потім під футбол пив його, і на фестивалі, на розлив, в тій атмосфері з нашими підписниками, зі спонсорами, воно було набагато смачніше. Але і так, нормальне пиво. По факту це нефільтрована версія звичайного Ayinger Fest Märzen, той, що і п'ють на Октоберфест. Пов'язано воно з церковним святом, яке називається Кіршвейх. Це освячення церкви німецькою мовою перекладається. І в Баварії воно припадає також на жовтень, на третій тиждень жовтня. Тож, коротше, пиво, релігія — це дуже-дуже все тісно пов'язане. Лежить, ну, вже, мабуть, пів ящика ось цього пива у мене в холодильнику. Хто був на Гараж Октоберфест 2024, для кого це також стало визначною подією, хто з кимось познайомився, хто класно провів час, хто, можливо, загубив там свій годинник, телефон або, не знаю, друзів загубив або нових знайшов. Обов'язково також пишіть в коментарях, чи сподобалось це вам. А як ми добирались потім додому, Алінчик, я цього не пам'ятаю.